Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Це відео, я думаю, що буде цікавіше дивитися тим, хто хоч трошечки мене знає, тому що ми поговоримо про таку одну грань мене – це віра у щось. У цьому відео я поділюся з вами, у що особисто я вірю, але перед цим хочу розповісти про деякі свої особисті правила, такі фундаментальні стосовно віри, від яких я ніколи не відхиляюся. По-перше, я вважаю, що кожна людина окрема має право вірити у що завгодно. Не знаю, чи вона вірить у Бога, чи вона вірить у те, що там, наприклад, будь-яка річ, не знаю, подушка ось ця, вона насправді жива, і вона насправді там, не знаю, її захищає. У будь-що кожна людина має право вірити і при цьому не піддаватися критиці зі сторони, бо віра – це поняття абсолютно суб'єктивне, тому тут немає тих, хто прав і тих, хто не прав. Друге моє правило стосовно віри – це не нав'язувати віру. Людина може вірити у що завгодно, але нав'язувати свою, свою віру комусь, я вважаю, це як мінімум неетично. І так само я ставлюся до того, коли хтось намагається нав'язати мені свою віру, до цього я теж дуже так категорично відношуся, і з цього витікає третє правило моє стосовно віри – це не підіймати тему віри у будь-яких компаніях, при будь-яких розмовах, ну, крім там такого близького кола сім'ї і все. І після цього уявіть, якими близькими я вас вважаю, що я підняла цю тему тут. Сьогодні я просто розповім вам, у що я вірю. Ви можете просто послухати це відео, воно не несе ніякого там корисного змісту, я не буду нікого агітувати вірити у те саме, у що вірю я, тому що це суперечить моєму власному правилу про віру, який я перечислила у початку відео. Ну що, поїхали! По-перше, я вірю у енергії, я вірю у те, що світ і все матеріальне – це сукупність якихось енергій, що людина – це енергія, що телефон, на який я зараз знімаю, це енергія, що всесвіт – це енергія, що наші емоції – це енергія, що гроші – це енергія. Ось в таку штуку я вірю. Також я вірю у те, що у цьому світі можливо все. Абсолютно. Можна вибрати будь-який варіант розвитку подій, який тобі до вподоби, або який тобі не до вподоби, але конкретно ти можеш для себе обирати ці варіанти розвитку подій твого життя. Це один з тезисів трансерфингу реальності, такої моделі Всесвіту, моделі життя, моделі того, як це все у нас тут, як весь світ влаштований. Якщо вам цікаво, потім якось розповім, але я вже казала, що «Трансерфинг реальності» – це одна з моїх улюблених книжок. Ви можете також почитати, якщо вже читали, будь ласка, напишіть мені, хочу знайти тих людей, які також читали цю книгу, дуже цікаво. І вона базується саме на тому, що ми самі можемо обирати свій шлях. Друге питання, що часто ми обираємо не той шлях, який нам насправді хочеться, тому що, як я вже казала, я вірю в енергії, це також витікає з першої моєї такої, мого пунктика віри. Те, чого ми не хочемо, це теж енергія. Ми цю енергію віддаємо, отримуємо те, що не хочемо. Якщо чогось сильно хочемо і бажаємо, до речі, це наступний пункт. Я вірю, що те, чого дуже-дуже сильно хочеться, воно обов'язково збудеться. А особливо, якщо це бажання загадати правильно, по всім правилам, відштовхуючись від енергії, відштовхуючись від трансерфінга, якщо це все зібрати в одну купу і загадати бажання правильно, ще відштовхуючись від психології людини, то я вірю в те, що ці бажання, вони збуваються. Також скажу зараз дуже банальну штуку, я вірю у карту бажань. Так, я та людина, яка в це вірить, тому що я знайшла підтвердження у своєму житті, що карта бажань дійсно збувається. Звісно, я не кажу, що при цьому не потрібно прикладати зовсім ніяких зусиль, просто там собі приклеїв ці фоточки кудись на ватман, загорнув його, поставив, більше ніколи не розгортав, а потім відкриваєш, а всі твої бажання збулися. Ні, але у мене є декілька таких чітких прикладів. Ще у школі я обожнювала письменницю Сесілію Ахерн, я прочитала всі її книжки, які є на сьогоднішній день. І тоді, ще тоді, я мріяла написати свою книгу та її надрукувати. Так от, ще тоді собі над ліжком я зробила карту бажань, роздрукувала з Пінтересту, ну, в своїй більшості з Пінтересту фоточки, іголочкою причепляла до стіни. І на цій карті у мене була фотографія Сесілії Ахерн, де вона тримає в руках свою першу книжку, стоїть на фоні стелажів з книгами з іншими. І ось така була фотографія. І, і потім вже через багато років після того моменту, коли тієї карти вже давно не було, я знайшла у себе в коробочці, де у мене всілякі листівки зберігаються, я знайшла ці малесенькі фоточки, які висіли у мене колись на стіні, і там була ось ця фотографія. І тут я згадала, що у мене з моєю книгою саме перше фото – це саме таке фото, де я стою з нею на фоні стелажів з іншими книгами, уявляєте? Ну і ще один короткий приклад. На тій самій карті бажань у мене висіла машина чорна Nissan Micra. Вона мені просто дуже подобається, люблю маленькі такі компактні машини, але це не суть. І Просто, не знаю, якимось дивом, ну, це, це дуже спонтанно і неочікувано вийшло. У нас була інша машина, але ми її якось, ну, от швидко, просто спонтанно так склалися обставини. Ми її поміняли цього року, ну, минулого року на мікру, чорну, таку саму, <laughs> як була у мене там на фотці. Таких прикладів у мене насправді багато, але, ну, ці два такі найяскравіші, мабуть. Тож так, я вірю у карти бажань, у те, що вони працюють. І у те, що якщо бажання загадувати правильно, то вони обов'язково збудуться. Але тільки при умові, якщо ти дійсно в це віриш, в те, що воно має можливість збутися. Також я вірю у правило зеленого автомобіля, можливо, ви знаєте. Бувають якісь такі моменти в житті, коли ти чогось дуже сильно хочеш, наприклад, ти хочеш, не знаю, завагітніти, і ти скрізь бачиш вагітних. Коротко розкажу вам про це правило, можливо, хтось не знає. От згадайте зараз, коли ви останній раз бачили чорний автомобіль? Думаю, сьогодні, так? А коли ви останній раз бачили червоний автомобіль? Теж не дуже давно. А коли ви останній раз бачили зелений автомобіль? Ну, я, наприклад, не пам'ятаю. Я не знаю, може, взагалі дуже давно бачила. Насправді їх якось дуже мало, але як тільки ти собі ставиш установку в голові, що я хочу собі зелений автомобіль, чи просто хочу помічати зелені автомобілі, так все. Ти одразу починаєш кожного дня помічати ці зелені автомобілі. І це не говорить про те, що раніше їх тут не було. Вони так само тебе оточували, так само була можливість їх побачити. Просто ти, якби в тебе отак от штучки тут такі були, ти просто цих зелених автомобілів не бачив, бо в тебе не було такої установки в голові. Ось я вірю в цю штуку, що якщо себе правильно налаштувати, то можливості будуть з усіх сторін до тебе стікатися, до тебе зливатися, ти будеш бачити, що це можливо, ти будеш бачити, що таке існує, ти будеш бачити різні варіанти розвитку подій, які і відповіді на свої питання, які зараз тебе турбують. Тільки треба подати, як це, запрос, і все, і все до тебе прийде обов'язково. Я вірю у силу думки, у те, що наші думки, які сидять у нас в голові, а їх просто в секунду навіть дуже багато іноді, вони всі формують наше фізичне життя, яке є у нас тут і зараз. Якщо у житті у нас все погано, значить щось не так ми думали раніше. І це така штука. Теж вона з ролі, <laughs> не знаю, якщо так не розбиратися в цьому, а просто послухати поверхнево, то здається, що це якась містика, магія, але насправді, якщо розібратися, то це психологія і, і фізіологія навіть. Бо в цьому задіяна робота мозку та різні фізіологічні процеси у організмі людини, тому в це я також вірю. Я вірю в те, що людина у цьому світі потрібна для того, щоб бути щасливою. Також, це повертаючись до енергії, вона створена для обміну енергіями. Вона щось віддає, щось отримує. Ось і все. В це я також вірю. Також я вірю в те, що все в нашому житті відбувається і стається тоді, коли саме має статися. Навіть якщо для нас це іноді неочікувано, навіть якщо для нас це іноді некомфортно, боляче чи ще якось, я вважаю, що воно стається не просто так, а тому що, тому що має статися. І щось потім ми зрозуміємо пізніше, винесемо з цього якийсь урок, і це зробить нас сильнішими, кращими і, можливо, щасливішими. Насправді, все, що я вам тільки що перерахувала, це все такі засади трансерфингу реальності, просто це більш якось адаптовано під життя, бо там насправді книга не така легка до сприйняття, її треба потрошечку читати, щоб щось зрозуміти. Але ось це все, що я перерахувала, я думаю, зрозуміло буде кожному, і це дійсно те, у що я вірю. Усе інше, чого немає в цьому переліку, для мене це м, речі, в яких я не впевнена на сто відсотків. Я не можу сказати, що я в це вірю, я не можу сказати, що я в це не вірю. Можливо, щось забула, але м, все одно це будуть якісь такі постулати трансерфингу, це будуть постулати, пов'язані з енергіями, з всесвітом, ось з оцими всіма штуками. Тому тепер ви будете знати, у що вірю я, можливо, комусь такі теми теж будуть цікаві, тому напишіть мені, я не збираюся, одразу скажу, на ці теми робити відео, бо це не тема мого блогу, де, в принципі, я поки що ще не експерт у цьому, я тільки намагаюся розібратися і почати використовувати це у своєму житті. Але буду рада дізнатися, хто з вас також у це вірить, вірить у те саме, що, у що вірю я, і хто мої однодумці. Якщо ж ви не вірите у таке, ви можете також написати про це, але, ну, як я вже сказала, за моїми власними правилами про віру, нав'язувати свою думку, я думаю, це не етично. Як я не нав'язую вам свою, і я не кажу, <laughs> що те, у що вірю я, обов'язково у те саме маєте вірити ви, бо ви маєте право вірити у те, у що ви вірите. У будь-якому разі віра не робить людину хорошою чи поганою. Віра – це Просто віра, людина вірить і все. А у що вона вірить, це її власна справа. І хоче вона тим ділитися чи ні, це теж її власна справа. Головне, щоб це не затрогувало почуття іншої людини та не нав'язувало їй нічого. На цьому буду прощатися з вами. Дякую, що подивилися це відео. Скоро з вами побачимось.